Байдужими нікого не залишили події в Врадіївці Миколаївської області, тому що це виходить за рамки моралі і взагалі цивілізованого світу. І те, що ми там побачили, ми побачили п'ятсот розлючених людей, в яких урвався терпець, тому що вони відчули, гостро відчули несправедливість. І вони фактично своїми діями, коли вони штурмували відді-, міліцейський відділок, вони намагалися, по-перше, справедливості, по-друге, вони переслідували злочинця, який там знаходився, тому що третю особу, яка була причетна до зґвалтування, вона знаходилася саме в тому відділку. І коли люди зрозуміли, що від влади справедливості, законності шукати вже і чекати неможливо, тоді вони взяли в свої руки справедливість. І саме тому і група народних депутатів, і я в тому числі, всіх опозиційних сил прибули в Врадіївку для того, щоб підтримати цих людей. А я особисто приїхав, розуміючи те, що можуть бути репресії по відношенню до тих людей, які приймали участь в штурмі, які висловлювали свою громадську непокору, народний гнів, який, мені здається, був абсолютно адекватний і в формах, і в проявах. Спровокувала влада своєю бездіяльністю на дуже важкий злочин, зґвалтування молодої дівчини працівниками міліції. І тут, знаєте, не можна нічого коментувати. І знаєте, коли е, були в інтернеті такі, а чого там нема депутатів? Питання. А потім, коли з'явилися депутати, депутати приїхали тут піаритися. Та, шановні, по-перше, це наша робота – бути там, де є проблеми у людей з владою. Бо сьогодні влада, на жаль, не обслуговує інтереси людей, не захищає їх, і люди відчувають це кожного дня, тому що Врадіївка, вона по всій країні. Я приїхав з групою юристами, я залишився там на ніч. Під дощем три дні стояли люди, ми поставили намети, і я ніч провів в наметах, вислуховуючи від тих протестантів, які не побоялися повстати проти системи, що там взагалі відбувалося? Якщо почути, скільки там зґвалтованих, скільки там вбитих, скільки там доведено до самогубства, і люди підходили спочатку тихенько, щоб їх ніхто не бачив. Потім ми почали записувати, протоколи роз-, складати, допомагати. Всі мають мої телефони, всіх, на кого будуть наїжджати, не дай Боже, але є обіцянки від міліції, від прокуратури, від суддів, що їх чіпати не будуть за те, що там було скоєно, за те, що там е, розгромлений цей дільничний пункт, е, пошкоджений. Тобто ні матеріальних, ні кримінальних, ні адміністративних претензій нам пообіцяли, що не буде. І це наша була перемога разом з протестувальниками. Нам вдалося взяти під контроль, суспільство взяло під контроль цю справу, нелегку справу, трагічну справу. І це велика надія в тому, що все ж таки справедливість в вирішенні суду буде досягнута.